Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з несподіваного повороту на РФ. Здавалось би, в Кремлі все йшло за планом, починаючи з того, що сьогодні вранці Лавров виступив черговим ультиматумом, в якому озвучив так звану вимогу для припинення вогню, і закінчуючи тим, що сьогодні уже ввечері Небензя, постійний представник РФ при ООН, почав гучно верещати і назвав так звану капітуляцію Києва питанням часу. Але сьогодні пізно ввечері сталося щось дивне. Адже Путін уже після завершення робочого дня, після 21:00, будучи добряче втомленим, відпочиваючи у своїй резиденції в Ново-Огарьово, вирішив зібрати термінову нараду. Я звертаю вашу увагу на час цієї наради 22:15, а також на зовнішній вигляд Путіна. І Путін провів цю нараду з міністрами в режимі відеоконференції. І після проведення цієї термінової несподіваної наради Путін вийшов з терміновими зверненнями. І журналісту кремлівського пулу Зарубіну повідомив наступне, що нібито він хоче, щоб Україна перетворилася в дружню державу. І що буцімто Росія зацікавлена в тому, щоб Україна стала дружньою сусідньою державою. Тобто Путін нібито визнав право України на існування, що раніше він фактично заперечував. Але далі більше. Адже він висловив свою готовність до співробітництва зі США щодо рідкісноземельних металів. Насправді, аж дуже сильно дивуватися такому повороту подій не варто, адже таке бурхливе, майже нічне метання Кремля під керівництвом стомленого, але водночас бадьорого Путіна, воно почалося після гучних заяв президента США Трампа. Міжнародні ЗМІ повідомляють, що після зустрічі президента США Трампа з президентом Франції Макроном була прес-конференція, на якій Трамп прямо заявив, що війна в Україні може закінчитися за кілька тижнів. При цьому президент США підтримав план Франції та Великобританії щодо введення в Україну миротворців в якості гарантії безпеки і сказав так, що він не бачить в цьому проблем, головне, щоб це було не НАТО, і уточнив, що нібито Путін прийме цю ідею про відправку європейських миротворців в Україну. Цікаво, що Путін сьогодні пізно ввечері, після проведення цієї термінової екстреної наради з міністрами, виступаючи з заявами, зі зверненнями, він ніяк не прокоментував таку заяву Трампа. І зараз я дивлюся коментарі від кремлівських політологів, від пропагандистів, вони взагалі не знають, що це відбувається. Вони пишуть і наголошують на тому, що Кремль раніше казав, що якщо в Україну будуть введені миротворці, то буцімто це буде оголошення війни Росії. Але поки мовчать, видно, чекають вказівок.
Далі Трамп гучно заявив, що він готовий прийняти Зеленського цього або наступного тижня для підписання угоди про надра. Ви не повірите, але і тут не обійшлося без несподіваного повороту. Адже виявляється, що президент США Трамп різко знизив свої апетити. Якщо раніше він говорив про те, що буцімто у України є борг, хоча насправді жодних боргів немає, у 500 мільярдів доларів, потім 400, 350, то тепер уже говорить про десятки мільярдів доларів. Що буцімто таким чином американські платники податків повернуть десятки мільярдів доларів. І тут я додам, що цілком можливо на таке різке зменшення апетитів Трампа міг вплинути Макрон як представник Європейського Союзу, адже виступаючи на спільній прес-конференції, він сказав прямо, що Сполучені Штати Америки повинні отримати від Росії компенсацію за витрати, понесені на підтримку України, оскільки саме Росія почала цю війну. Крім того, Макрон спростував слова Трампа про те, що буцімто Європа позичає Україні гроші. Він сказав, що ні, що Європа гроші на військову підтримку Україні не позичала. А також він уточнив, що Європа заплатила 60% від загальної суми. І ще є один важливий момент, який реально міг вплинути на Трампа, а саме те, що необхідно дуже багато коштів на відновлення України. Сьогодні пролунала гучна заява від прем'єр-міністра України Шмигаля, який повідомив, що відновлення України коштуватиме приблизно 500 мільярдів євро. Цілком можливо, що Макрон, як представник Європейського Союзу, міг сказати Трампу прямо і навіть висловити певні претензії, що як так виходить, що Європейський Союз має вливати в Україну сотні мільярдів євро, а що Сполучені Штати Америки вони будуть щось виділяти? Навряд чи, і вони при цьому що будуть забирати половину доходів від українських корисних копалин. Як це взагалі виглядає? Звичайно, важливе значення має й те, що Україна не піддається на ультиматуми, на шантажі, і Зеленський публічно відмовляється підписувати кабальну несправедливу угоду, не визнає так звані борги. І, до речі, що потрібно сказати, це те, що президент України сьогодні поспілкувався з президентом США на засіданні Великої Сімки в режимі відеоконференції. І Трамп те, що сьогодні заявив, що на цьому чи на наступному тижні буде зустріч, це також важливий такий сигнал. І загалом щодо цієї угоди, я хочу зазначити, я в передньому випуску про це казав, що сьогодні після обіду з'явився пост від Стефанішиної, віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, яка повідомила, що угода між Україною та США щодо корисних копалин знаходиться на завершальній стадії переговорів. Але Сьогодні знову з'явились певні інсайди, що не все так однозначно. Є повідомлення американських ЗМІ, що Сполучені Штати Америки не хочуть включати гарантії безпеки в цю угоду. І взагалі допрацьований проєкт цієї угоди, він буде повністю узгоджений, коли президент України Зеленський буде в Вашингтоні і коли будуть перемовини з Трампом. Важливо, що американський дипломат, екс-спецпредставник президента США у справах України Волкер, який дуже активно підтримував Україну в часи президентства Байдена, виступав публічно за зняття всіляких обмежень, за збільшення надання обсягів військової підтримки. Зараз щодо цієї угоди він каже так, що ця угода про надра має для України сенс. І він обґрунтовує свою думку тим, що це не просто примха Трампа, що політична ситуація у США змінилася, і що більшість американців, насамперед платників податків, вони підтримують гасло «Америка понад усе», і що вони зацікавлені в тому, щоб США вони пішли в таку часткову ізоляцію, щоб відмовилися у певній мірі від геополітики. І зараз Трамп, він фактично, словами Волкера, виконує волю своїх виборців. І таким чином Трамп показує американцям, що ось дивіться, я повертаю кошти платників податків. Волкер наголошує на тому, що без підтримки США Україна не вистоїть і що Україні потрібно домовлятися. Звісно, потрібно, щоб цей договір був справедливим і взаємовигідним. Проте, повернімося до Путіна і сьогоднішніх його заяв та звернень, тому що Трамп сьогодні несподівано заявив, що Сполучені Штати Америки зацікавлені і в російських рідкоземельних металах. Ми намагаємося укласти кілька угод з Росією щодо економічного розвитку. І багато чого з того, що ми хочемо, а там подивимося. Я не знаю, чи вдасться нам це зробити, але ми б із задоволенням це зробили, якби могли. Знаєте, у них величезна кількість рідкісноземельних ресурсів, сказав Трамп. Очевидно, що така заява президента США активізувала Путіна, і він терміново почав діяти, екстрено зібрав нараду з міністрами, сьогодні робив заяви, і це для нас не дуже добрі новини, тому що ще 18 лютого на перемовинах у Саудівській Аравії російська делегація пропонувала американські, російські ресурси, хотіла зацікавити Трампа. І зараз, цілком можливо, Путін сподівається, що він зможе економічно дуже сильно зацікавити президента США, і що нібито він через це погодиться і на несправедливу мирну угоду для України. І, можливо, саме тому Путін почав сьогодні заявляти про те, що він нібито хоче, щоб Україна перетворилась в дружню державу, що він буцімто визнає Україну як державу та інше. Однак, незважаючи на вологі мрії Путіна і на його так звані многоходовочки, за плечима України стоїть Європа. І загалом Трамп і в цілому США, вони не можуть без Європи в геополітичному протистоянні з Китаєм.
І щодо Європи, я хочу зазначити, тому що Європейський Союз плюс Великобританія гнуть зовсім іншу лінію, чим Трамп. І, до речі, сьогодні, на третю річницю Великої війни, в Україну прибули лідери 10 держав-партнерів, очільники Європейської комісії та Європарламенту, а також генсек ОБСЄ. Є і важливі рішення, зокрема, є повідомлення від Урсули фон дер Ляєн, що Європейський Союз виділить 3,5 мільярди євро Україні в березні. Також Європейський Союз схвалив 16-й пакет санкцій проти Росії. Ці санкції стосуються тіньового флоту, банківської сфери, торгівлі, заборони російських ЗМІ тощо. І російські пропагандисти сьогодні вже верещать про те, що ЄС відключив 13 російських банків від SWIFT. Крім того, є заяви від Рябкова, є заяви від Лаврова, від Пєскова, які говорять про те, що немає жодних передумов для відновлення діалогу з Європою, про те, що Росії зі Штатами працювати краще, що начебто санкції не такі страшні та інше. Але Європейський Союз уже готує 17-й пакет санкцій, і про це офіційно заявила Каллас, глава дипломатії ЄС. Крім того, ЗМІ повідомляють, що Європейський Союз обговорює пакет підтримки України, який може становити до 30 мільярдів євро. Є навіть інші інсайди про те, що начебто 40, і що буцімто Угорщина хоче заблокувати, але у будь-якому разі у Європи є ресурси для фінансової підтримки, це точно, і у значній мірі військової. І саме через реальну підтримку Європи Україна може собі дозволити вибивати право на справедливу угоду про корисні копалини зі Сполученими Штатами Америки. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.